Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. Сьогодні я хочу поговорити про важливу тему, а саме, як ми у нашому місті повинні вшановувати пам'ять загиблих воїнів. 15 березня на сесії Кременчуцької міської ради депутати проголосували за бюджетну програму, яка має таку назву: «Збереження та вшанування пам'яті учасників, жертв та подій російсько-української війни». І ця програма розрахована на 3 роки: 24, 25, 26. І один із пунктів цієї програми – це створення алеї пам'яті з метою вшанування учасників жертв російсько-української війни на площі Перемоги у місті Кременчуці, на що було запропоновано виділити 1 мільйон 600 тисяч гривень. Коли я подивилася ескізи, у мене були зауваження і щодо місця розташування, і щодо форми, яку пропонували ініціатори цієї алеї. Але сьогодні я не хочу повертатися до дискусії, яка була в ЗМІ місцевих. Я хочу поговорити про інше, а саме про бюджетні кошти, які пропонують виділити на цю алею. Під час сесії говорили депутатам, що така алея чи подібна алея, вона вже давно є в інших містах, наприклад, в Тернополі або в Івано-Франківську. І одразу після сесії мені стало цікаво, скільки ж коштів виділили у Тернополі та Івано-Франківську на цю алею пам'яті. Я написала запити на інформацію, також я ще пошукала інформацію в інтернеті і які результати я дізналася. І в Тернополі, і в Івано-Франківську, а також ще й в Хмельницькому, де є така алея пам'яті, бюджетних коштів на це не виділяли. Що ж відповіли мені на мої запити представники міських рад? Отже, Тернопільська міська рада написала дуже докладну відповідь, і крім цього я ще й телефоном поспілкувалася із представницею міської ради. Мені розповіли, що в Тернополі ця експозиція із металевими конструкціями і банерами, на яких розміщені фотографії воїнів, з'явилася ще в 2022 році. Гроші з бюджету на це не виділялися, а зроблено все це було за кошти, які були зібрані на благодійних концертах, що проходили у місті. Тобто це за гроші самих місцевих жителів. Значить, перша ця експозиція, яка була ще в 2022 році, вона складалася з 20 конструкцій, на яких було розміщено 80 фотографій загиблих воїнів. Зараз ця експозиція вже більша, це 30 металевих конструкцій, і на них розміщено фотографії 246 загиблих героїв Тернополя. Як розповіли мені в міській раді Тернополя, ця експозиція тимчасова, вона час від часу з'являється на одній з головних вулиць Тернополя. Її виставляють до, наприклад, державних свят чи якихось там інших визначних подій. От, наприклад, останній раз ця експозиція була до другої річниці повномасштабного вторгнення. З бюджету на оновлення цієї експозиції чи на якісь додаткові витрати було виділено щось біля 70 тисяч гривень. Ось як мені написали у відповіді, ще придбавали матеріали на додаткові металеві конструкції і на суму 19 тисяч, і також додруковували банери на суму 46 тисяч. У Івано-Франківську теж алея пам'яті була встановлена за кошти благодійників, але, на жаль, не вдалося мені зв'язатися, щоб розпитати детальніше. Тож маю лише коротку відповідь, що бюджетні кошти в Івано-Франківську не виділялися. Також в одному із телевізійних сюжетів представниця міської ради Хмельницька розповіла, що і в їх місті алея пам'яті була встановлена не за бюджетні кошти і що вона працює як постійна експозиція.
Наразі на алеї пам'яті на вулиці Проскурівській розміщено 330 банера з загиблими героями російсько-української війни. Самих конструкцій 82.
Зі слів начальниці управління, коштів на виготовлення конструкцій із портретами загиблих героїв з міського бюджету не брали. Їх виготовляють за рахунок коштів небайдужих хмельничан.
Отже, мій висновок такий. Досвід інших міст нам підказує, як слід ставитися до бюджетних коштів під час війни. Алея слави, яку пропонували погодити кременчуцьким депутатам, це тимчасова споруда, а не постійний монумент. Тож депутати під час сесії висловили своє таке переконання, що ця ідея за 1,5 мільйона потребує додаткового вивчення і додаткового узгодження. Під час війни слід нам у громаді більш відповідально ставитися до витрачання бюджетних коштів.